Чоловіки призовного віку готові масово повертатись до України. Це зробить половина втікачів з України. Про це доволі оптимістично заявив міністр Олексій Чернишов, керівник нещодавно створеного Міністерства єдності. Людина, яка займалась різноманітними економічними проектами, зокрема у Нафтогазі, і ніколи не мала стосунків до демографії чи у суспільних проєктах, він вирішив, що вирішити найбільшу проблему України, демографічну, так само легко, досить лише прийняти кілька правильних з його точки зору законопроєктів, наприклад, забезпечивши бронювання чоловікам, які виїхали за кордон зі статусом біженця. Христос народився. Вітаю передусім всіх, хто прийшов на цей канал, з найбільшим християнським святом. Але маємо тему, яка, на жаль, є доволі важка. Ну, зрештою, таке наше життя. Отже, ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитесь це відео, мені важливо знати географію своїх глядачів. До речі, поки з ваших відгуків випливає, що мій канал активніше дивляться саме у європейських країнах люди, які виїхали від російського вторгнення. Однак бронювання, про яке говорить Олексій Чернишов, це, так би мовити, пряник, а про батіг написала іспанська газета «Ель Паїс» про те, що Київ нібито вимагає зупинити допомогу українським біженцям у Європейському Союзі. Звісно, в Українському міністерстві закордонних справ одразу це заперечили, мовляв, не було і не буде, про що написав речник МЗС Георгій Тихий. Він запевнив, що уряд України не просить скорочувати допомогу для біженців, а чоловіки за кордоном мають доступ до консульських послуг. Цитата: «Мета полягає в тому, щоб створити позитивну мотивацію, а не перешкоди, щоб стимулювати добровільне повернення наших громадян», додав речник МЗС. Тим часом у самому МЗС визнають, що у квітні цього року була технічна пауза у наданні консульських послуг. Причому не всім, а лише частині громадян, а саме чоловіків призовного віку, які перебувають за кордоном На обмежений час. І ось тут питання, а чи поновилось надання послуг для всіх українців за кордоном зараз? Все ж таки це було у квітні, а зараз маємо кінець року. Однак, у будь-якому разі, чоловіки призовного віку – це суттєва, однак все ж лише частина українців. За словами Чернишова, перед великомасштабним вторгненням, тобто на початок війни, населення України оцінювалось у 41 мільйонів чоловік. Зараз остання цифра 32 мільйони, які живуть на майже 500 тисяч квадратних кілометрів площі. І тенденція до скорочення населення України триває. Тобто повертати українців потрібно, питання в тому лише як. Додаткова проблема між українцями, які залишились в Україні, і тими, хто виїхав за кордон, надто чоловіками призовного віку, таки вже помітна невеличка тріщина. Підтвердженням цього є, хоч і не прямим, а може слугувати, наприклад, скандал, який виник не навколо планованого концерту у Варшаві ще недавно мегапопулярного Олега Винника. Олег Винник, який тривалий час не міг позначити свою позицію у цій війні, який тривалий час тихенько відсиджувався у Берліні, виявився абсолютно нецікавим українському глядачу навіть у Європі. Хоча інші виконавці, які навіть маючи в минулому ватну позицію, достатньо ватну, зуміли зберегти свого глядача. Головне – вчасно зорієнтуватися і не тікати за кордон. За винятками тих, хто продовжував відверту співпрацю з країною-агресором. Ну, про цих ми зараз не говоримо. Але друге, чи зможе Олексій Чернишов так оновити правила бронювання, щоб задовольнити втікачів за кордон? Всіх точно ні. Так, є варіант, що бронюванню підлягають працівники військових підприємств. Однак тоді виходить, що така людина повинна буде відпрацювати якийсь час, можливо, до кінця війни на військовому підприємстві. А як бути медикам, які потенційно підлягають мобілізації, хіба що гарантувати їм мобілізацію у військовий шпиталь? Ну, інших варіантів в цій історії ніби не проглядається. Але що буде далі? Чи є повернення українців безальтернативним шляхом збільшення населення України? І тут треба визнати. В Україні вже допускають суттєве зростання населення. Ну, щоправда, йдеться поки про окремі населені пункти, але це поки що. Ну, правда, ті, хто про це говорять, не дають відповіді, а за рахунок чого. От недавно мені довелося бути на громадському обговоренні села Сокільники, що є центром Сокільницької ОТГ Львівського району. Ну, це, хто не знає, одне з дуже перспективних сіл, що по факту межує зі Львовом. Межа між населеними пунктами йде буквально по вулицях. Зараз там мешкає 9 тисяч людей, але йде активне житлове будівництво. Ну, це таке собі золоте село. Відповідно, за кілька останніх років населення зросло на третину. Однак проєкт генерального плану передбачає його ріст протягом 20 років до 50 тисяч чоловік. А це за українськими мірками вже статус немаленького міста. От тільки враховуючи демографічну кризу, є лише один спосіб такого зростання. Це вихідці з азійських або ж африканських країн. Ну, іншого просто не видно. Але це процес, який стане більш помітним за кілька років. А поки що можемо говорити про поступове переселення українців з прифронтових міст у західноукраїнські. Непрямим свідченням цього є вартість житла. Воно дешеве з тенденцією до зменшення вартості у всіх великих прифронтових містах. І ріст вартості житла, особливо у Львові, Ужгороді, Франківську, Луцьку, Рівному, ну і інших західно- і центральноукраїнських містах. Ну, там воно не настільки яскраво, але все-таки тенденція та аналогічна. Українці переселяються. Чи буде тут, так би мовити, можливість для повернення українців з-за кордону? Для масового повернення поки що немає. Вочевидь, зараз будуть повертатись люди, яким так і не вдалося закріпитися в новій країні. Швидше, це будуть люди, які до того не планували такого виїзду. Цей виїзд є вимушена дія і не готувались до нього. Ну, той, хто готувався, то, напевне, він там і залишиться. І на то нема ради просто. Ще частина людей, які пов'язані родинно і не планують перевозити своїх родичів за кордон.
Таким чином, українці стають нацією мігрантів, як це було всередині ХХ століття, як на межі 19-20 століть, коли вони їхали масово освоювати Далекий Схід і так там і залишились. Проблема в тому, що тепер відроджувати українців в Україні не буде особливої можливості. Україна може стати не для українців. Як би це не було сумно, але вам веселого Різдва. Ми переможемо. Дякую.